Так, звичайно, а поки чекаємо, автобус. Що автобус Де? так, справді щось сюди їде, але воно невеличке. Не автобус, а швидка допомога. Відбій триваги не треба паніки, але чатуйте. І поки ми чекаємо появи автобуса, оце новий Saab 9-3, конкурент Ауді А і БМВ 3-ї серії. А що Saab Швед він на дещо цю тепліший і приязніший від агресивних німецьких конкурентівпетитена топгір у нас сьогодні з турботою про людину і авто це якраз по темі І не лякайтесь, шалених обертів не буде, тому що я їздитиму на ньому екологічно коректно. хай ця дволітрова модель ті має 175 кінських сил і розганяється з нуля до сотні за вісім з половиною. Це не про нас, бо я поїду на роботу з дотриманням офіційних правил екологічно коректного пересування. ми повинні, я цитую, усталити швидкість. Пропонується 80 км на годину як найекономічніша. Згоден хай буде 80 км на годину. і на 80 він поводиться гарно. Підвізка жорстка, але неприємних відчуттів не виникає. А ото їздить не економічно, швидко. Правда, що в Сааба чимало елементів спільних з зголом, вектрою, але мотори підвізка в нього рідні. Він дає відчуття не надшикарної тачки, а першокласного, солідного авто бо такими є. Інакше. Як змагатися за ауді BMW та мерседесом. а саме це в нього на меті. На 2 на дволітровому ті Турбонаддув низького тиску, дуже дуже низького тиску. такого низького, що його майже нема. понад 3,5 тисячі обертів. Він робить і все. Не хочу турбонаддув низького тиску. Хочу потужний і дебелий, щоб у крісло вдавлювало. але це було б дуже неекономічно і проти наших принципів. Він явно здатний на далеко більше. Міг би видавати більше сотню раз плюнути. Але ж це безумство. But, if you to... А бажаєте розпоризатись і досліджувати швидкості понад сотню? То робіть це, поки не доїхали до великого урядового винаходу автобусної смуги. Ну от. Автобусна смуга. Тут, мабуть, щогодини проїздить зо два автобуси, тож варто було відділяти половину полотна на весь час. Це мудро. Цікаво, що в той час, коли БМВ запровадив свій iDrive, систему на сьомій серії, де все керується однією ручкою. Там по суті не водій керує, а ручка на центральній консолі. Тут підхід старомодний тут у всього власна кнопка, перемикач, ручка або шкала. Я не лічив у цій машині 98 окремих органів керування. 98. і ці кнопки дають контроль над безліччю забавок. Це і кондиціонер, і бортовий комп'ютер, і круїз контроль, і cd плеєр усе йде в базовій комплектації, але наші принципи і тут не мовчать. На жаль, бортовими електроприладами, а надто кондиціонером, нам дозволено користуватися в разі крайньої потреби, щоб не марнувати коштовного палива. І, хоч воно все зручне, я зроблю так, щоб не користуватися. Головне коректність. Уряд не бреше. От так от. Шкода. Зараз би кондиціонерчик, бо душно якось. Але авто варте своїх грошей 21 500 – Це ж більш як на 2000 тисячі дешевше за найближчий мерседес чи БМВ. Можна помріяти, як витратиш ці заощаджені гроші, стоячи на світлофорі. Це надовго. Я вчинив за принципами. Я заглушив мотор, і це чудесно. Тут у Лондоні ходять чутки, що мер Кен Лівінгстон підрегульовує світлофори, щоб максимально дезорганізувати рух і обґрунтувати потребу плати за проїзд до центру. Запровадивши її. Він зробить як було, і все рушить. Браво, Кен О, дають зелене. Заводимо перед Не встиг. Це було моє восьмисекундне вікно. Звісно, це чутки. Його люди все це заперечують. кажуть, світлофори підрегулювали, щоб уникнути тисніви в районах дорожніх робіт. але ж це постійно і всюди. А як же заперечують, що це спричиняє хаос на вулицях А це що? кажуть, водії знайдуть альтернативні маршрути. Де у небі? дві хвилини червоне, вісім секунд зелене. Супер. отак ми і сидимо на світлофорах. поки життя наше поволі спливає. Слолі гарно. Скажу відразу, що під час зйомки цього сюжету кити не постраждали. Але ти не поділився враженнями від авто. Так я це випустив. Автобус. Автобус? Що? Ні, це міжміський автобус це таке здорове і смердюче, що везе бабусь на пошту. А цей везе бізнесменів з Гітроу до Лондона не рахується. Не рахується щодо машини. Вона трохи прісна. Фішкою у всіх Саабів були панорамне вітрове скло, масивна панель, таке. А це просто собі машина. І тільки, але ж розумний мотор. Мотор дуже розумний. Наприклад, якщо ти їдеш через сильно забруднені міста, Лос-Анджелес, Денвер тощо, Бірмінгем. Геш Бірмінгем. То твій вихлоп не такий токсичний, як повітря, яке ти забираєш. Справді, Бо каталізатор на турбіні низького тиску такий розумний та ефективний, що трохи чистить усю ту гить, що вилітає з інших машин. Виходить, саме глушачи на світлофорі мотор цього авто, ти шкодиш довкіллю, Так yeah. Так робити так, це безвідповідально дивно, але правда. Ці урядові принципи не працюють, так геть не працюють. щастя, що не дав по морді водій фургона, що стояв за мною на світлофорі. Коли ти пропустив своє вікно, бо зелене там 8 секунд, а червоне 2 хвилини. І ти як снайпер чекаєш днями, щоб вистрілити, oh, ти промазав. Так, гаразд, забудьмо про те, як водити. Нас більше цікавить, що водити сьогодні це ще буде. А поки що новини.